Я своїх синів виховувала в думці, що немає нікого важливішого за маму. Так, можуть бути жінки та дівчата, які подобатимуться, але всі вони хотітимуть лише одного – сісти їм на шию. А мама – це та жінка, яка завжди буде безкорисна. Мама – та, що віддасть дитині останнє, яка любитиме безумовно і безоплатно. Коли мій старший син Владислав привів невістку, то я одразу ту особу розкусила і сказала, аби син був дуже уважним щодо того майна, яке планує з нею нажити. Розумієте, він вже на той момент купив собі квартиру і машину, працював багато по заробітках і спеціально робив все для того, аби дружину привести у свій дім. Дитино, казала я йому, попереду у тебе довге життя, але ти пам'ятай, що мама каже. Ця жінка піде і на її місці буде інша, то неважливо. Ти, головне, бережи своє і пильнуй своє. Жили вони з Настею, наче й непогано. Син продовжував їздити на заробітки, а я йому казала, куди і чого ти їдеш, хто за нею буде пильнувати? А хіба не так? Добра дружина від себе чоловіка не пустить, а цій все було мало одягу та прикрас, тому мого сина й отак відпускала. І ось на моє п'ятдесятип'ятиріччя син мені робить просто королівський подарунок, дарує мені квартиру. Все ми робимо через нотаріуса, і я розумію, що я виховала гідну дитину. Ремонт мені поки був не по кишені, тому я вирішила, що щось придумаю пізніше. Аж тут молодший мій Ромчик теж вирішив одружитися, але дівчина не хоче йти за нього заміж, бо не хоче жити на орендованій квартирі, а куди ж дитина ще може її повезти? Я Романові кажу, що дівчина якби любила, то б пішла з ним будь-куди, а не ставила якісь умови. Теж мені знайшлася принцеса. Але син, ну, просто ніяк не хоче її з голови викинути, і бачу я, що мені дитина марніє. Ну, як я не відреагую, коли я маю квартиру? Я тоді його й втішила, що дарую йому квартиру і хай живе в мирі і злагоді. Як він вже мені дякував, як вже радів. Ця ще губи копилила, що ремонту нема, але вже погодилася вийти за нього. Ну і слава Богу, вже я спокійна і чекаю, коли діти мені онуків на світ приведуть. Життя йде, і минуло ще рік чи два, як старший мій Владислав питає мене на рахунок квартири про якісь папери. Мамо, треба дещо уточнити на рахунок квартири, ти приготуй всі папери, бо я буду в місті і зайду. Я дуже здивувалася, бо ж уже квартиру переоформила на Романа. Син прийшов, і я йому й розповіла, що з паперами все добре, бо я переписала квартиру на Романа і там ні до чого не причепилися. Ой, що тут почалося? Виявилося, що я в усьому винна. Що ти наробила? Я ж тебе послухав і все майно хотів приховати від дружини, аби їй нічого не дісталося в разі чого, а ти взяла і всю мою працю віддала Роману? Тепер роби, що хочеш, але квартиру мені віддавай.
Але, синку, я думала, що ти мені її подарував від щирого серця. Я ж тебе сама ростила з братом, я ночей не спала, я працювала тяжко. Ти ж сам усе знаєш. Я всім хвалилася, що ти у мене така золота дитина, що мені квартиру купив, а ти ж мені нічого не казав, що ховаєш статки. Чого ти мені нічого не сказав? Мамо, то було при нотаріусі, що я мав сказати? Звичайно, що Роман теж не віддає квартири, бо каже, що то я йому подарувала. І між моїми любими дітьми через мене тепер отака сварка. Що вони один одному наговорили, що вони наобіцяли, я вже не маю сили. А все через оту невістку, одну і другу. Бо я синам казала, що мама ніколи не підведе, а от ці можуть. Підпишись, підтримай українськомовний контент.